Всім привіт! Ви на каналі Carp Club. І сьогодні хочу розказати про свої вудки. Це зразу хочу сказати, це не карповики. Хочу показати на вудки, на які я ловлю. Пізніше часом куплю карповики нормальні, з нормальним бланком, там, з нормальним ЛБ. І покажу свої монтажі, на що я буду ловити коропа в такій коробці, в такому боксі. Стопори покажу, покажу флети, які я використовую, і волос. Вудки телескопічні, але такі більш-менш нормальні. А ми переходимо до вудок. Так, перша вудка Кйогі від 150 до 300 грам, 2,40. Катушка Shark CTR 403 3000. Намотана лесочка 0,25, флуоресцентна оранжева. Колечка встроєні тут золоті. Якщо вам видно таку золоті колечка. В розмірі, як я казав, має 2,40. Непогане вудилище до 300 грам. Витягував коропа на 4 кг, більше поки що не тягнув. Но в цьому сезоні протестуємо. Переходимо далі. Слідуча вудка це такий типа міні-карповичок. England Parasites 2,40, в тесті від 50 до 100 грам. Нормальний типа карповика. Катушка така сама CB 340. Це така теж хороша катушка. В розмірі вона максимально. Зараз, якщо я вам скажу. А, максимально має 2,70. Така сама лесочка 0,25 флуоресцентна оранжева. Фракціон ззаді. Не у всіх катушках в мене фракціон ззаді, в двох катушках тільки. Да, ту, що я показував, тут відкручується він ззаді. Ну, в принципі, мені це підходить. На цю вудку я тягнув амура. Він мені відорвав леску. Я дуже підтягнув фракціон, але дуже був хороший амур. На цій вудці все. Переходимо до другої. Слідуюча вудка це сама моя перша вудка, і вона таки доволі дуже крепка. До скільки вона грам. Так, вудка називається Strong Wind, довжина 2,70, 6 секцій, вудка до 60 грам. Но на вид і на іспользування, то вона до грам 150. Вона дуже крепка, не сказав би, що вона до 60 грам. Катушка Вейда з переднім фракціоном, я казав, у мене не всі з заднім, з переднім фракціоном і десь Ratio 5 на 2 і 1. Ладно, це я не знаю, що це таке. Лесочка, як я казав, тут 0,25 флуоресцентна оранжева. Все нормально і хорошо видно вночі. А ми переходимо до слідуючої вудки. Слідуюча вудка буде получше. Слідуюча вудка, я як казав вам, получше. Зразу скажу за катушку. Катушка з байтранером і з переднім фракціоном. Дуже класна катушка, і вудка теж не промах. По катушечці. По катушечці. По катушечці катушка називається Durareel BH 5000. Дуже хороша, дуже, дуже хороша катушка. Советую вам таку, якщо хочете нормально, вона йде з байтранером. Но з байтранером заповнять катушки тягші. Просто додає, байтранер додає ваги. Тут і передній бистрий фракціон, і байтранер. Якщо найду 9,1 подшипник. Вудка Nexia Blue Fox Tele з карбону. Довжина її 2,46, секцій. І тест неї від 50 до 100 грам. Дуже крепка вудка, теж на ній тягнув дуже багато риб. Но в мене була тоді не ця катушка. Цю катушку подарували на день народження. Дуже класна катушка, ще її не тестив. В цьому сезоні буду тестити. Так, про вудки я все розказав. Хороша вудка. А, за леску. Леска 0,25, флуоресцентна оранжева, дуже хорошо видно вночі. А ми переходимо до оснасток і до монтажів, на які я ловлю карпа. Ну а що? А ми переходимо до монтажів і оснасток. В такому от боксі. Тут відкривається. Ось тут усе є. Буду все помаленьку показувати. У мене, щоб різати, є отакі ножниці. Круглогубці. Ножик. І ножнички для лески. Також по карпових є дуже-дуже багато, дуже багато є стопорків. Накупив багато, бо вони дуже скоро у мене кінчаються. От така стопка. Йдемо, все стоїть в таких ось упаковочках. Десь є гарніші, десь є ні. Монтаж на карпа.
Отакий монтаж. Монтаж називається "Безопасна кліпса". Отака. Вона не їздить. Це я зробив так, щоб не їздила. Ось такий от гачок. Такий з волосом. Ну, фокусуйся. Ось такий гачок з волосом. І тут ще нижче є грузик. Є грузик. Бо якщо попап десятка, він піднімає цей гачок, а грузик його раз тако на дні і все. Він не топиться. Так, це назад. Пізніше куплю нормальні упаковки, а то зараз, ну, неудобно з цими, ну, з кульками удобніше, але не гарно, чесно. Далі йдемо. Профмонтаж. Покажу тільки, у мене їх два є. Покажу тільки один, бо вони два однакових. Покажу, це я робив поводок теж на безопасна кліпса, вона не їздить, я її так зробив, щоб вона не їздила. Такий грузик. Грузик 65 грам. І тут я поставив свій поводок, але я його маю перебити, бо це такий поводок бюджетний. Тут нема грузика, я ще його не угружав, бо я не ловив. От такий. Гачки, якщо я в кінці вже покажу гачки, після того, як покажу оснастки. Так, назад складаю. У мене таких дві. Дві оснастки з таким грузиком 65 грам. Зараз я вам все покажу. У мене все. Ой, падає, падає, падає. Все від профмонтаж. Ось тут таке саме. Складаю ячейки такі. І погнали по флетикам. Покажу теж один флет, тому що вони у мене всі-всі однакові. Так. Отакий флетик. І напишіть, пожалуйста, чи не короткий поводок. Отакий поводок. Напишіть, пожалуйста, чи він не дуже короткий. Отакий йде в мене флетик. Флет грузик 50 грам. Мені достаточно, нормально стає, на намул стає нормально. Тут теж мій поводок такий стоїть. З таким без резиночки. І грузика нема, бо я ще на це не ловив. Я його в'язав тоді, коли карповий сезон вже повністю закінчився. Так, зараз я назад поставлю.
Порвалася упаковка, але треба купити другі упаковки, щоб нормально їх ставити. І все не маю часу. Поки що запаковую так. Ну нічого, скоро буде. Так, що у нас далі? А, по флетам все. У мене є 4 флета, такі як ви бачили. Далі покажу двойний, ні, да-да-да, двойний волос з двома гачками. Отакий покажу теж один, того що в мене їх дуже багато і вони всі, всі, всі однакові. Отакі. Вони вже огружені, того що я на них вже дуже багато раз ловив. Но на них, наверное, скоріше всього, що вже не буду на них ловити. Вони, якщо карп бере, він з другим гачком може зайти в очерет і другий гачок зачепиться. А на флетовий один гачок маловероятно, що він зачепиться. Отакий ось волос довгенький. Ось так оснастка виглядає. З двома гачками. Тут відвід ось дійде. І вони вже з грузиками. Груз 60 грам. В принципі, я думаю, що це нормально. І не тяжкий, і не легкий. Так. Ага, ще зараз вам покажу теж одинарний волос, який я зробив сам. Причепив лідкор, це все. Отакі є резиночки ще. Термоусадка така. У мене скручена. Сам зробив цей волос одинарний. З грузиком таким, як на двойному волосі я показував. Цей волос я зробив сам. Зараз покажу, який. Отак. Лідкор я сам чіпив. Він такий ось довгий. Повідець такий його. І тут в мене гачок, дайте, четвертого номеру. І тут вже вчіплений стопорок. Я, видно, з рибалки не зняв. Такий довгий волос. Це спеціально під пелець великий, під бойли великі. Якщо волос буде дуже великий, там може я буду менші насадки чіпляти, то я поміняю гачок. В принципі, зараз сенсу не бачу. Так, поставлю. І зараз пройдемося по... Коротше, зараз я складу і вам покажу весь набір вертлюжків, гачків там і що в мене є, щоб в'язати оснастки. Переходимо. Так. І погнали. У мене тут дуже велике кількість всього. Дивіться, яка стопка.
По порядку. Все будемо по порядку. Камалсу гачки 11 номеру. 10 штучок отаке ох. О, таке ох. Далі йдуть стопорки. Не знаю, брав у Аврорі, вони дешеві. Гачки Golden Catch 10 номеру великі. Не знаю, це тато купляв, не знаю, для чого, вже дуже давно було. Гачки Мецуй 7 номеру. Скільки їх тут штук? Нема, не пише, скільки штук. Сьомого номеру от такі маленькі на пліточку, на карася ми использували. Далі йдуть вообще малюсенькі 14 номеру. От такі мацюпуньки ондо вони. Це на міленьку пліточку я ловив живця на щуку. Такі самі Камалсу гачки 11 номеру показував. Гачки провокатор 8 номеру Карп. Кукурудза Бойл 8 мм. Отакі Японія. Далі подарили на ДР. Ні, це не на ДР подарили. Брешу. Двойка це на карпа, на хліб, на кусочки хліба. Далі тут стопорки. Гачки 12 штук, але їх тут вже менше. Golden Catch, другий номер. Далі йде Мецуй. Дві пачки другого номеру. Отакі. Навіть великі купляли, для чого, я вже не пам'ятаю. Так, Golden Catch вертлюжки сьомого номеру. 10 штук. Ну, їх тут вже менше, я їх вже использував. Отакі. Ця пачка стоїть 40 гривень. Ну, в когось скільки. Отакі від Golden Catch 1 мм, 30 штучок трубочок желізних, щоб робити поводки там на щуку, чи взагалі робити поводки. Гачки Хаябуса, четвертий номер, це того, як я сам волос робив, це я їх вчіпляв. Хаябуса, четвертий номер, дуже дорогі гачки, 170 грив... 175 гривень пачка. Дуже дорогі. Їх тут всього-навсього 15 штучок. Да. Дальше Golden Catch Fishing Hook Big Game шостого номеру. Отакі хороші. Дальше Мецуй Кайзу сьомий номер я показував. Golden Cash 9 номеру. Отакі там два гачки. Стоять вони 39 гривень, не знаю, в кого як. Кому. Мецуй Сот, сайз номер 9. Такі теж маленькі. Дуже багато мецуй у мене. Мецуй Кайзу і Мецуй Сойду. Сьомий і 10-й номер. Отакі. Далі. Це не гачки, це поводки я в'язав такі. Тут ще поводки. Мецуй Сот восьмого номеру. Shimano Technum четвертого номеру. Тут 8 штук, але їх вже тут менше. Отакі. Стоять вони 40 гривень. Якщо когось зацікавили, то можна заказати їх, подивитися в інтернеті. Я лично в себе купляв в селі, то у мене вони стоять 40 гривень. В кого може бути як. В когось може взагалі магазина риболовного не бути. Мецуй Сот 12 номер. Отакі гачки. Ну, по гачкам, в принципі, все. Так, що в мене є ще? Так, це все я зараз складу і вам покажу далі, що в мене є в боксі. Переходимо. Так, далі в мене в боксі є поплавки. Не знаю, на що їх вожу, якщо це карповий бокс. Ну, в принципі, хай будуть. Отакий великий поплавок. Це якщо вітер, там 5 грамовий. У мене їх дві штуки 5-грамових таких здорових поплавка. Це, кстати, поплавки я брав на живця, не знаю, чи це правильні, я, напевно, треба взяти другий. Широкий треба. Є теж великий поплавок, отакий. Він має 10 грам, дуже-дуже тяжкий. Не знаю, ще нікуди не чіпляв його, треба попробувати. Є два таке вох, але вони. Ні, цей його поломаний, цей ще нормальний, цей треба викинути. Цей має 4 грами, 4 грами, цей 5 має грам. Потім викину. І два такі вох пера. Вони не знаю, по скільки мають, напевно, по грамове або по 0,5. Маю ще таку ось до лесочку Вейда, і це китайська якась леска 0,16 на 5 на 5,8 кг. Це я взяв, щоб в'язати малесенькі поводки для ловлі там на живця, маленької пліточки, на такової якоїсь. Таке. Ще є два тройники і дві мормишки. Мормишки — це все на зимню рибу. Це я просто поставив, хай собі стоїть. Ізолента на всякий случай чорна. І упаковка з грузиками.
Є ще така упаковка з грузиками тут. Тут такі о, є всякі різні грузики. І в мене є маленькі поплавки. Там на зимню рибу, можна і на літню, це на літню вони теж підходять. Є поводочний матеріал від Профмонтаж 10 метрів на 30 ЛБ, на 13 кг. Отакий. Крепкий, теж крепкий, я з нього роблю поводки, дуже класно. І є ще, якщо я достану, да, достану отаке вок два набори грузиків. Кладу на всякий случай, хай буде, воно мені не мішає. Поплавочки назад. Блін, не так склав. Не так, як треба склав. Ні, все добре. Закриється, ні? Ага, я не так тут поклав. Блін. А, все. Отлично закривається. На ми ще. Ні, в принципі, показав я все. Ще раз зараз це закриваю. Тут ще треба ще поскладати. Ще раз показую. Вудки просто так легенько. Отака, отака. Дві таких. Катушки файні. Я вам вже розказував. Леска намотувати бажаю 0,25 флуоресцентну оранжеву або 0,30. Сама така крепка. І дві такі вох. Тут з байтранером, тут обично. З переднім фрикціоном просто. Отакі. Ну і все, поки я вам показав всі снасті. Ой. Світло. Я показав вам всі снасті на карпа. Монтажі, на поводки, на які я ловлю з волосом. Флети, волоси, гачки, вертлюжки, коротше, все, що можна було. Треба складати. Ну, якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал Carp Club, пишіть коментарі, як вам це, чи нормальне це все, на що я ловлю, чи нормальні поводки, чи нормальні флети, може, які катушки і вудки ще потрібні, чи взагалі потрібні, чи ловити на такі. Мені вони нравляться і вони крепкі. Так що пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, ставте лайки. З вами був канал Carp Pro. Carp Pro. Блін. З вами був канал Carp Club. Всім пока!